Смуга перешкод для майбутніх офіцерів запасу. Тривають польові збори для студентів вищих навчальних закладів, які виявили бажання здобути і військову спеціальність. Чи не найбільше поталанило студентам Львівщини, адже вони мають нагоду пройти вишкіл на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Як відбуваються ці заняття, бачили і наші кореспонденти.
Експериментальна смуга психологічної підготовки особового складу. Так називають цю ділянку з численними і різноманітними перешкодами. Її мета – дати змогу пережити хоча б частку тих емоцій, які відчуває військовослужбовець під час бою. Оскільки майбутні офіцери це випробування проходять вперше, їхні дії важко назвати ідеальними. Проте головне правило юнаки розуміють швидко – це те, що в бою надзвичайно велике значення, окрім індивідуальної підготовки воїнів, мають злагоджені дії та взаємопоміч, особливо під час подолання перешкод.
Найбільше запам'яталося це, звісно ж, там, де було необхідно допомагати своїм товаришам, і там, де товариша, товариші могли допомогти мені, тобто це командна робота, коли ти дійсно відчуваєш підтримку тих людей, з якими ти навчаєшся. Також запам'яталось найбільше це рів з водою, тому що дуже важко було пересуватися, але це, знову ж таки, спрямовує на те, що треба більше і фізичної підготовки мати, і це допомагає психологічно побороти свої страхи.
Пройшовши вогонь і воду, студенти дуже брудні та потомлені, однак охоче діляться враженнями.
Тяжко було затягнути своїх побратимів наверх на гору. Слизько, немає як стати.
Польові збори – це можливість закріпити на практиці теоретичні знання, які студенти здобували на військовій кафедрі упродовж двох років. Після закінчення навчань та складання присяги звання офіцерів запасу здобудуть вихованці півтора десятка львівських вишів.